Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма про казки. Е, оператор ведучий Leonid Gapeev, наш Семенчик, постійний учасник, і е, наші гості та ведучі Вероніка Гожда
Вітаю вас.
і Глеб Дмитришин. І наш Глеб Дмитришин. І зараз я вам хочу почитати в рамках Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», я є автором ідеї, ми започаткували таку цікаву рубрику разом з улюбленою книжкою. І от ви бачите цей випуск, що передано в подарунок багатьом нашим учасникам ефірів і учасникам Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Тут є тут спеціальна така рубрика «Улюблені казки». Весь номер присвячений саме жанру казки. І от, знаєте, казки бувають різних сюжетів. Але от така творча майстерня, як усе це відбувається, мені самому так кортить дізнатися. Я от знайшов таку цікаву публікацію на восьмій сторінці, які казки бувають і як їх люди складають. І ми зараз почитаємо уривок, і потім трошечки в рамках наших формату читацьких діалогів ми на цю тему поспілкуємося. Отож, послухаймо. У кожній бібліотеці є поличка, де ти можеш знайти українські казки. Їх так багато, якісь добре відомі, ти їх, мабуть, вже пам'ятаєш, на пам'ять знаєш, і якісь для тебе нові. Е, може, трохи незрозумілі або страшні, адже їх вигадували за давніх часів. Коли діти замість садка та школи пасли корів, а батьки їздили не на автобусах, а на конях чи волах. Джмелик та його друзі відкриють тобі секрети українських казок та ще й надихнуть створити власну. Які казки бувають? А які казки вам найбільше до душі? Запитала друзів книжечка. Я люблю читати казки про тварин, відповів пензлик. До них цікаво вигадувати ілюстрації. Починаєш малювати кота чи півня, що вміє розмовляти, має свій дім, кашу варить і думаєш, яка в нього може бути сорочка, який капелюх, які штани, з отвором для хвоста чи без. Далі автори цієї публікації пропонують: допоможи пензликові намалювати костюми персонажів відомих українських казок. І тут даються такі варіанти розмальовок.
А мені подобаються казки, які розповідають про життя людей. Вони наче дарують мені мудрість мого народу. Я люблю читати, як розум і мудрість перемагають несправедливість і зверхність, сказав Джмелик. Це соціально-побутові казки, пояснила книжечка. Ой, яка не казкова назва, скривився Джмелик, але вона допомагає об'єднати в групу казки, що розповідають про стосунки людей. Соціальний означає те, що проявляється під час спілкування взаємин людей, а побутові – це такі, які трапляються у буденному житті, описують те, як люди доглядають худобу, садять городину та збирають врожай, готують їсти, відпочивають. Добре, зрозумів. Виявляється, для казок також є свої наукові терміни, а я думав, вони лише розважають. А я люблю чарівні казки, в яких відбуваються неймовірні дива. Їхня група як називається? Поцікавилася Нотка. Книжечка радо пояснила. Так і називаються чарівні казки. Ось ми щойно прочитали такий уривок про таку творчу майстерню, як створюються казки, як їх люди пишуть, які є жанри казок. І тепер ми поспілкуємося, у нас буде такий інтерактив, запитання-відповідь. Будь ласка, перший, перша Вероніка.
Так, я б хотіла вас запитати, який саме вам е, подобається більш за все за жанр казок?
Ну, я полюбляю різні, я скажу так, мені подобаються такі сучасні повчальні і такі гуманістичні казки. От нещодавно, буквально влітку цього року, дійсно так, ми за шкільною програмою з молодшою Даринкою читали автор книжки Сашко Дерманський «Казки дракона Омелька». На жаль, я не можу як от журнал зараз взяти і показати, тому що книжка дуже така класна, ілюстрована, дизайн і все, але ми дуже довго її шукали, шукали і нарешті в одній з бібліотек знайшли, але зараз вона знову повернулася до бібліотеки. От, але там класна така історія, там сім казок, і, до речі, на цьому каналі Leonid Gapeev «Щастя творчості» записано. Я записав п'ять, вони йдуть окремими історіями. Це дракон, який насправді є добрим героєм, він не тільки створює, придумує казки, він ще збирає дітлахів навколо себе і Розповідає казки, прямо от як ми зараз це в ефірі робимо. І, і до нього діти все більше і більше приходять, і там вони різні. Там є і холодна казка про те, як в холодильнику, які там продукти з'явилися, як між собою сперечалися, змагалися за своє місце під <laughs> сонцем, так би мовити, в тому середовищі. От, і були інші, і кожна з цих казок, вона така є повчальною, така от серія. Там про пиріжки дуже така е, цікава історія, як одна бабуся почала пекти пиріжки. Все б йшло б нормально, але все місто просто як в Африці якась пустеля виникла, тому що пере... перебільшення температури відбулося, і вже почали люди скаржитися і меру, і пожежники приїхали, і хотіли загасити спеціальними машинами оту піч, щоб перестала вона пекти ті пиріжки. Вона каже, то хлопці ж, дорогі друзі, я ж вас хочу пригостити. Ну такі дуже з таким українським добрим гумором. От я люблю такі сучасні українські казки, повчання, але такі сучасні. От така відповідь. І, і мабуть, Глеб хоче теж запитати на тему казок, будь ласка.
А як ви стали писателем? Писателем?
Е, ну, я насправді теж деякі сюжети пишу. В мене є сучасна казка, я про це зараз в ефірі не, не казав, але якщо запитав, то вже скажу. Е, значить, значить, е, на гостини до Баби Яги аж до Канади. От є в мене така сучасна, якби така, такий комбінований жанр оповідання і казки про нашого українського радіоведучого, педагога, який через війну виїхав з України і дістався аж до Канади. Він не сам по собі поїхав, в нього ще діти, онуки, і він там далеко на чужині вже почав і свої радіоефіри вести, і не тільки. І він познайомився. Баба Яга – це такий казковий театралізований образ насправді. Вона теж доволі така жінка продвинута, сучасна, і от він з нею познайомився. От така от на кілька сторінок в мене є казкова історія, насправді так. Тому, перш ніж, скажімо так, перш ніж писати, звичайно, ми починаємо щось читати і світ досліджувати. Коли ми от читаємо і творчо інтерпретуємо інші сюжети, то так чи інакше у нас і свої сюжети будуть з'являтися, я так гадаю. Ще, можливо, Вероніка хоче інше запитання, будь ласка, у нас ще є кілька хвилинок ефіру, ми зможемо ще поспілкуватися в рубриці «Читацькі діалоги».
Е, Так, е, ще таке питання. Е, Як ви е, от самі прийшли до того, щоб написати цю казку? От е, яка ідея е, вас е, сподвигла до цього?
Угу. Ну, в мене, скажімо так, виникло якби дві, дві ідеї. Перша була така, що е, на гостини до Баби Яги це була така перша версія казки, вона така більш лаконічна, скорочена була. І головна ідея в тому, що Баба Яга є е, добрим персонажем, щоб ми не мислили стереотипами. Оскільки, отак, як, наприклад, як я щойно згадав про казки дракона Омелька, що дракон є добрим персонажем. Я на той момент ще не знав про цей сюжет, що його не читав. Тобто тут чисто моє авторство, я не повторював чужі якісь ідеї. Але якісь ідеї гуманістичні, вони можуть якось по-іншому інтерпретуватися. От, і перша моя ідея була, щоб показати, що Баба Яга цілком нормальна, творча людина, це тільки творчий, сценічний, такий театралізований в неї псевдонім. А вже друга версія виникла, коли, ну, на жаль, коли ми почалося життя в цей воєнний період, і багато наших українських співвітчизників вимушено покинули рідну домівку. І от тоді виникла ідея е, от написати вже як другу версію, більш таку модернізовану, на гостини до Баби Яги аж до Канади. Тому що сьогодні е, ідея взята якби трошечки з такі аналогії з реальним життям, але з такою творчою інтерпретацією. Ось так.
Дуже цікаво, так.
Може, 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 я тоді запитаю у Глеба і у е, Вероніки, от е, ви як представники творчої молоді, скажіть, будь ласка, е, як на вашу думку сьогодні е, сприймається дітьми та батьками жанр казки? От наскільки він е, допомагає зняти стрес, зцілює душу, якось так допомагає нам трошечки адаптуватися від стресу? Взагалі, наскільки він повчальний, корисний, як ви гадаєте?
Е, Ну, е, я вважаю, що зараз казки стали е, доступними більш е, для більш широкої аудиторії, тому що е, раніше, мабуть, вважали, що казки це більше для дітей, а зараз е, казки е, стають такими, що їх чу- цікаво читати і дорослим, і також дітям.
Угу, дякую. А, Глеб, як ти гадаєш, от казка у твоєму житті, наскільки ти з нею дружиш, можна так сказати?
По среднему так.
В тебе є улюблені сюжети казок, які ти любиш читати в...
Ну так. Один.
Угу. А який, можеш сказати?
В оцій книжці
Так.
кінець дуже подобається.
Угу. Так, дякую. Ну от, шановні глядачі, ви щойно е, побачили, почули і, напевно, переконалися в тому, що сучасний жанр казки, він насправді є дуже актуальним і е, кожен з нас має власні такі літературні смаки, такі творчі вподобання. Комусь подобаються казки е, історичні, соціально-побутові, комусь подобаються е, сучасні казки читати. Але в будь-якому разі казки, дійсно, я цілком погоджуюсь з Веронікою, я на власному життєвому творчому такому досвіді в цьому переконуюся, що е, казка сьогодні має таку творчу інтерпретацію. Навіть е, те, що ми читали в дитинстві, все одно воно творчо переосмислюється у будь-якому віці. Дуже важливо сьогодні в рамках фестивалю якраз є така рубрика «Сімейна співтворчість», щоб ми і діти, і батьки в такому діалозі поколінь читали казки, створювали свої сюжети. Це, це дуже актуально. Я, наприклад, тут згадую е, улюблений сюжет мого дитинства, це казкова повість «Маленький принц» Антуан Екзюпері. Він військовий льотчик, але водночас є всесвітньо відомим е, письменником, француз. От він був на літаку, літав під час війни і потім ще писав оці казки. І там є така класна ключова думка: ми відповідальні за тих, кого приручили. Це насправді так, і от Семенчик це теж знає, що ми його приручили, ми його не ображаємо, от він теж казки дуже, дуже полюбляє. А що б ми хотіли з вами побажати на завершення нашим глядачам на тему казок? Вероніка?
А, будь ласка, повторіть, бо в мене щось прервалося з інтернетом.
А, так, так, е, е, давайте щось побажаємо нашим глядачам саме на тему казок.
А, ну, я, мабуть, побажаю, щоб е, люди не боялися читати казки і надихалися Подвигам героїв, е, героїв казок. І е, мені здається, що треба розвіювати ці стереотипи, що казки це тільки для дітей, що казки можна читати тільки дітям. Я вважаю, що цю думку потрібно викорінювати.
Угу.
Тож бажаю вам читати побільше цікавих казок, щоб казки були завжди у вашому житті.
Угу. Дякую. Е, Глеб, що б ти хотів побажати глядачам?
Щоб вони побільше читали, приходили в бібліотеку, ну, щоб теж не, не боялися читати, щоб побільше, так.
Чудово.
Щоб були, були розумні такі діти.
Так. Я з тобою цілком згоден. І стосовно бібліотеки ще таку коротку інформацію пригадаю якраз в тему. От цей свіжий випуск журналу «Джміль» в рамках міжнародного фестивалю «Щастя творчості» днями передано у подарунок дитячій бібліотеці в місті Суми імені українського письменника Олексія Столбіна. Вони нещодавно брали участь в нашому дуже цікавому такому прес-клубі на тему сімейного читання. А також в місті Харкові Холодногірська бібліотека. Наші друзі і партнери також передано їм в подарунок для читачів оцей журнал. От, саме присвячений казкам. Дійсно, без сумніву, казки сьогодні це жанр універсальний, стосується і дітей, і дорослих, і в кожній з казок ми знайдемо своє творче переосмислення сюжету. Отож, бажаємо знаходити цікаві казкові сюжети і знаходьте своє доросле переосмислення в сучасному житті. На цьому дякуємо за увагу.